Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітав якийсь дідусь. А хто знає, хто це? Так, це Святий Миколай. Він добрий, щедрий святий, який дуже любить людей та дітей. Він допомагає бідним, підтримує тих, хто потрапив у біду. А ще кажуть, що в ніч з 5 на 6 грудня він заглядає у вікна до дітей та дивиться, хто себе гарно поводився, а хто погано. Хто себе гарно поводився, він кладе під подушку багато подарунків та солодощів. Святий Миколай вчить нас бути добрими, чемними, щедрими та уважними один до одного. Він нагадує, що справжнє свято приходить тоді, коли ми робимо з вами добрі справи. Допомагаємо друзям, допомагаємо батькам вдома, ділимося іграшками і говоримо лагідні слова. І тоді діткам він дарує багато подарунків. Сьогодні я пропоную намалювати мішечок для подарунків та прикрасити його, аби Святий Миколай бачив, які ви працьовиті. Для роботи нам потрібен ось такий мішечок, у мене він вирізаний з аркуша, водичка, фарби та пензлик. Бачите, в мене мішечок білого кольору, зовсім не гарний, тому давайте його прикрасимо. Змочимо наш пензлик водичкою. Червоним намалюємо мотузочку, аби Святий Миколай не загубив подарунки. Вгорі, ось тут. Мотузочка в мене є, тепер вона міцно буде тримати наші подарунки. Тепер прикрасимо наш мішечок. Я візьму фарбу зеленого кольору та зроблю хвилясті лінії. Ось так. І ще. Ось як вже в мене виходить. Візьму фарбу синього кольору та зроблю прямі лінії. Мішечок вже стає гарним.
Подивіться. А фарбою жовтого кольору я зроблю зірочки. Набираємо жовту фарбу та малюємо ось так лінію пряму, ще, ще і ще, і ось такі зірочки в мене виходять. Дивіться, пряма, ось така. Ось так малюємо ще. Ось які зірочки в мене виходять. Та вгорі. Миємо наш пензлик. І вгорі можемо ще прикрасити крапочками. Ось так. Подивіться, який мішечок в мене вийшов. Я гадаю, Святому Миколаю сподобається. Я пропоную вам вдома намалювати, обрати свої кольори та прикрасити мішечок. А я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!